У дворах Луцька продовжують встановлювати напівпідземні смітники. Є чимало звернень від ОСББ та мешканців, аби такі контейнери були і біля їх осель, бо ж мають чимало переваг у порівнянні зі смітниками звичайними.
Один такий напівпідземний контейнер замінює 5 звичайних контейнерів. Він є значно більш естетичний, він запобігає тому, щоб коти, собаки і інші тварини розкидали сміття, на превеликий жаль, іноді безхатченки, іноді вітром видувається сміття з контейнерів. Бачимо, що чистота поруч, немає розкиданого сміття. Яка перевага ще? Це швидкість обслуговування. Автомобіль приїжджає, один такий контейнер за 1 хвилину 30 секунд, він висипаний.
До того ж, встановлення таких напівпідземних смітників дозволяє навіть зекономити.
Контейнерний майданчик з бруківки, з навісом, який має 5 контейнерів, і один такий контейнер, який співмірний по об'єму, вони мають приблизно однакову вартість. За час експлуатації таких контейнерів ми порахували за рахунок того, що під час обслуговування таких контейнерів треба дві людини, а не три. За рахунок значно більшої швидкості обслуговування, кращої логістики, ми зекономили 5 мільйонів гривень в діяльності нашого підприємства. Тому і фінансова перевага, і естетична, і практична, і менше місця займає, більше місця в дворах для людей. Чудово себе зарекомендував, будемо продовжувати далі. Наразі 69 таких контейнерів вже встановлено. Плануємо до кінця року 100 встановити.